Не лише бути розумними та винахідливими, а й вміти презентувати свою ідею. Таке завдання стояло перед дев'ятьма командами, що зустрілись на хакатоні «Енергетика майбутнього». Талановиті студенти розповіли про свої найрізноманітніші проєкти з енергоефективності та енергонезалежності. Команда з Дніпра навіть презентувала макет.
У нас була ідея, у нас в університеті стоять у подвір'ї, в кампусі стоять багатько сонячних панелей, і ми просто задумалися, що буде, якщо зробити їм водяне охолодження. Ми перебрали багатько варіантів, подумали і потім вирішили питання з цим, то, що ми зробили на моделі. І після цього ми подумали, а як би це зробити більш корисним? Тобто не просто, щоб трубочки катаються, водичка, а придумав наш колега Циган Павло Сергійович, він придумав систему, яка буде працювати для, найкраще для аграріїв та, та приватних будинків. Тобто це автоматичний полив, тобто автоматично і охолоджується панель, і поливається огород.
Зауваження журі до проєкту спонукало студентів із Дніпра удосконалити свій задум.
Були корисні поради щодо обдумання ще раз концепції нашого проєкту, може, подальшої модифікації і додавання чогось нового.
Хакатон відбувся в ел ен те у за підтримки іноземних партнерів, долучились і благодійники.
Нашими помічниками в організації проекту є благодійний фонд Ігоря Палиця «Тільки разом». І це перший проект, який ми вирішили реалізувати. На базі нашого університету створений енергоінноваційний хаб. І одним з завдань роботи нашого енергоінноваційного хабу, хабу ми якраз визначили собі проведення всеукраїнського хакатону «Енергетика майбутнього», адже це на часі неймовірно актуально, всі це ми бачимо, безпосередньо з цим стикаємося, по суті, щодня.
Розвивати та підтримувати талановиту молодь – ось головна мета хакатону. Учасниками конкурсу стали студенти чи не з усієї України.
Це майже уся Україна, це Житомир, Чернігів, це Київ, Полтава, Кривий Ріг, Дніпро. Ми раді вітати учасників і дуже дякуємо нашим студентам наших університетів, які зголосилися приїхати до нас, не побоялися приїхати, очно представити свої проекти, ну і, власне кажучи, потратити свій час для того, щоб розробити цей стартап, якісно його презентувати, ну і прийняти участь в самому конкурсі, прагнучи перемогти.
Серед членів журі, що оцінювали проєкти команд і ставили їм запитання, голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Студенти продемонстрували високий рівень підготовки та зацікавленості у темі енергозбереження та виготовлення альтернативних джерел енергії. Адже ми, як ніхто у світі, розуміємо, що таке бути без електрики і як це шукати нові шляхи рішення. І для нашої країни це як ніколи важливо. Можна виділити Це виготовлення електрики за допомогою спалювання листя, яке є, як виявилося, енергетично майже таке ж, як і деревина. Це ще, крім того, матиме додатковий ефект, мінімізує навантаження на навколишнє середовище викидами від спалювання листя. Також цікаві були проекти по інших вітро, електрогенерації, електроенергії, а також по обслуговуванню електромереж, що також є доволі інноваційно і в межах нашої країни. Дуже приємно, що діти цікавляться такими проектами.
Після палких обговорень журі визначило трійку лідерів. Без подарунків не лишився ніхто, але призери отримали ще й сучасні гаджети. Третє місце вибороли студенти Полтавської політехніки. Срібло у команди з Житомира, а переможці – розумники з Київського політехнічного інституту.
Наш проект генерує електроенергію за допомогою вологості повітря. Це є дуже інноваційний проект, який має перспективи, тому що він конкурує з такими прямими опонентами, як генератори і EcoFlow, не тільки ціною одиниці, а і вартістю одного кіловата.
Ми дуже сподівалися на перемогу, ми старанно готувалися, ми були в собі впевнені, але ну, це, звісно, несподіванка для нас. Дуже приємно.
Організатори сподіваються, що такий хакатон стане традиційним і проходитиме щороку. А учасникам порадили і далі працювати над своїми проєктами і вдосконалювати їх. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.